Вітаю в ефірі випуск новин у студії Ірина Мінаєва. А вранці 29 серпня Одеська область була атакована балістичною ракетою, ймовірно, «Іскандер-М». А вночі протиповітряна оборона півдня України збила 5 ударних безпілотників «Шахед» і 2 дрони-розвідники. Під щільним обстрілом перебувала і сусідня Херсонська область. Унаслідок ворожих атак постраждали п'ятеро мирних жителів.
Два ударні дрони вразили багатоквартирний будинок у Гаврилівці, внаслідок чого повністю згоріли кілька квартир. У Дудчанах артилерійським вогнем пошкоджено два приватні будинки, автомобіль і газопровід. А в Широкій Балці безпілотник скинув вибухівку на приватний будинок. Внаслідок вибуху постраждала 56-річна жінка. Також у вечірній час із БПЛА було атаковано АЗС у Білозерці. Ушкоджень зазнала автівка. Протягом останньої доби російські війська обстрілювали Дніпровський район Херсона. Постраждали 4 людини. В момент ударів люди перебували на зупинках і біля лікарень, повідомили у прес-службі поліції Херсонської області.
Українські військові моряки знищили чергову морську міну, яку винесло на узбережжя в Одеській області.
Виявлений боєприпас було знешкоджено шляхом контрольованого підриву, повідомляють у ВМС Збройних сил України. І нагадують, у випадку виявлення підозрілих або вибухонебезпечних предметів ні в якому разі не можна до них наближатися, торкатися або намагатися самостійно переміщувати. У випадку виявлення таких предметів необхідно повідомити відповідні служби.
А 29 серпня – День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої країни. А в цей день 10 років тому під Іловайськом загинули 366 українських військових та близько 430 були поранені. Порушення домовленостей російські військові обстріляли так званий «зелений коридор», яким виходили українські воїни. В 10-ту річницю Іловайської трагедії в Одесі в парку Шевченка з'явилася алея героїв.
Зовсім юні хлопці та дорослі чоловіки. Хтось дивиться зі світлини з посмішкою, у когось суворий мужній погляд. Вони стали на захист нашої країни та не повернулися до своїх родин. Коли почалося широкомасштабне вторгнення, Ігор Кравченко працював в Польщі. Міг би там і залишатися. А ще в нього троє дітей, які на той час були неповнолітні. Але, розповідає його мати, він пішов захищати Україну.
Можливість працювати у Євросоюзі. Але ж як почалася війна, він звільнився з роботи, покинув все і приїхав до Одеси і став до лав ЗСУ, до десантно-штурмової роти 35-ї бригади морської піхоти імені Остроградського. Він був матросом-навідником.
Тому загинув в перших рядах, бо він весь час був на передовій.
Ігор приїздив до Одеси на реабілітацію.
В вересні місяці 22-го року під Херсоном він був поранений та контужений, знаходився більше ніж місяць у госпіталях та на реабілітації в Одесі. І 2 жовтня він поїхав на передову.
Ігор Кравченко загинув під час виконання бойового завдання під Мар'їнкою.
Дуже важка травма була, бо в нього цілились, тому що він навідник був, і в нього цілились.
Серед тих, хто прийшов віддати дань пам'яті нашим захисникам, і рідні загиблих під Іловайськом. 29 серпня 2014 року при виході колоннами з ворожого оточення були вбиті 366 наших захисників. Незважаючи на домовленості, ворог обстріляв так званий «зелений коридор».
Були ще безвісті пропавші, які досі не знайдені. Загинув і мій чоловік, Балакшей Микола Миколайович, молодший лейтенант. Вже більше 10 років його немає. Сьогодні день його смерті.
Герой України Віталій Нестеренко. Почесне звання героя було присвоєно йому посмертно. Біля портрету рідні Віталія, його бойові побратими.
Мы служим в 222-м окремому батальйоні 126-ї бригади ТРО, Одеська бригада. Ми прийшли до нашого побратима, це наш командир, Віто, Герой України, посмертно вже нагороджений.
Старший лейтенант Віталій Нестеренко, позивний «Віто», загинув 4 жовтня 23-го року під час виконання бойового завдання зі звільнення лівого берега Дніпра.
4 жовтня 23 року при виході на острова Лівий берег, <clears throat> ну, лівобережного Херсонщина, лівий берег.
Алеї героїв з іменами загиблих військовослужбовців нині з'являються і в інших містах України.
Свобода та незалежність дається великими втратами, горем для матерів, жінок та дітей. Папа тепер на хмаринці. Такі слова сьогодні часто чують діти. Вони будуть рости без батька і бачити його тільки на таких світлинах, на алеях героїв. Олександр Вікторович прийшов вшанувати пам'ять свого зятя Андрія, позивний «Дніпр».
Ми самі з Херсона, і він, коли Херсон було звільнено, то він добровольно пішов сам захищати Україну, хоча він не був військовозобов'язаним, в нього навіть не було військового квитка, і він пішов тут в Одесі в воєнкоматі, взяв повістку і пішов.
Андрій воював у складі 22-ї окремої механізованої бригади на Донецькому напрямку. Його тесть зберігає в себе бойовий прапор загиблого героя.
Коли він загинув, його побратими прислали всі його речі, вислали нам всі його, ну, все, що залишилось, його, що знайшли, що там його були речі, все його направили, нам переслали.
За кожним іменем стоїть своя історія, у кожної сім'ї свій біль, бо ніхто не замінить матері сина, дітям батька.
Я низько вклоняюсь кожній родині полеглого. Я дякую кожному захиснику і захисниці, які сьогодні виконують бойові завдання, захищаючи Україну. Я дякую кожному ветерану і ветеранці, які отримали поранення, повернулись в цивільне життя. І наша з вами спільна задача, нас як міністерства, сформувати державну політику, об'єднавши і обласну, і місцеву владу, об'єднавши суспільство і трансформувати ці слова подяки і шани в конкретні дії.
Квіти червоні, як кров, жовто-блакитні, як прапор України. Бої за свободу нашої країни продовжуються. Але настане час, і такі алеї не будуть поповнюватися новими іменами, а ми не будемо прокидатися від повітряних тривог і будемо дякувати тим, хто відстояв наше право жити в мирній, незалежній державі.
Рятувальники ДСНС приходять на допомогу не тільки людям, а й тваринам. На Одещині з колодязя витягли домашнього собаку, а в Одесі врятували летючу мишу, яка випадково залетіла у квартиру багатоповерхівки.
У Білгороді-Дністровському на вулиці Сонячній собака впав у колодязь завглибшки 10 метрів. За допомогою драбини рятувальники підняли пса на поверхню і передали господареві. Зазначається, що собака був наляканий, але не постраждав. А в Крижанівці в одну з квартир багатоповерхівки залетіла летюча миша. Господиня звернулася до рятувальників. Фахівці ДСНС прибули на місце, спіймали мишу і відпустили на волю. За словами рятувальників, кажан був не менш наляканий, ніж господиня квартири. На щастя, у цій історії також усі учасники залишилися живими і неушкодженими, повідомили в регіональній службі порятунку.
Рівень інфляції, зміни в оподаткуванні, зростання комунальних послуг. Як всі ці економічні чинники вплинуть на формування цін на споживчі товари та послуги, нам розповів виконавчий директор економічного дискусійного клубу Олег Пендзин.
Наступного року українців може очікувати інфляція на рівні 10%, прогнозує виконавчий директор економічного дискусійного клубу Олег Пендзин.
На 25 рік в макроекономічному прогнозі, який закладений в бюджетну декларацію, Кабінет міністрів намалював інфляцію в розмірі 10%. Це прогноз з урахуванням всіх можливих підняття податків, змін цінової ситуації на ринку, врожаю і всього останнього.
До кінця поточного року динаміка цін буде залежати від декілька факторів. Серед головних – погодні умови та показники збору врожаю. Є й інші чинники, такі як зміни в податковому кодексі, запропоновані Верховній Раді.
Другий момент. Які податки нарешті, зміни до податків прийме Верховна Рада?
Чому? Тому що від обсягу податків залежить ціна. Ми маємо розуміти, що товаровиробник, бізнесмен завжди перекладе ті податки, що покладені на нього, на нас з вами. Тобто, якщо буде збільшення податок на додану вартість, автоматично це збільшить ціну саме на таку суму. Якщо буде воєнний збір 5%, ми це побачимо в нашій ціні.
Поки немає остаточно сформованої позиції щодо законопроєкту підвищення податків, тому наразі ще важко сказати, якою саме в дійсності буде зміна цін у вересні та жовтні. Але деякі припущення можна зробити вже зараз, говорить експерт.
Врожай точно буде менше, ніж був минулорічний, на 8-9 мільйонів тонн зерна. Це не дуже сильно відіб'ється на пропозиції на внутрішньому ринку, тому що ми виробляємо набагато більше продуктів харчування, але однозначно це потягне за собою зростання цін на м'ясо, молоко, тому що це є кормова база, від якої залежить формування власне вартості кілограма чи літра.
Наступний момент, який однозначно буде впливати на формування цін для споживачів, це проблеми з енергопостачанням. Будь-які відключення електроенергії будуть змушувати підприємства переходити на дизель-генератори, а це додаткові витрати, які також будуть перекладатися у ціни.
Ми приблизно очікуємо десь до кінця цього року підняття на 3-4% цін на продукти, на все, на весь товарний асортимент, в тому числі і на продукти харчування. Ще один момент, який може вплинути, це вже в першу чергу на імпортні товари. У нас до кінця цього року очікується ріст курсу гривні десь приблизно до 42 плюс-мінус гривень за долар.
Таким чином, через підвищення курсу іноземної валюти ціни на імпортні товари також неодмінно будуть зростати.
Сів п'яним за кермо автівки і збив пішохода. Поліцейські розслідують обставини смертельної ДТП у Подільському районі.
Смертельна ДТП трапилася у місті Балта. Автомобіль Toyota Camry збив пішохода, який перебував на проїжджій частині. Від отриманих травм 62-річний чоловік помер до приїзду швидкої. Перевірка 23-річного водія на стан сп'яніння засвідчила, що він був п'яний. За фактом смертельної аварії відкрили кримінальне провадження та призначили судові експертизи.
Що робити водіям при вимкненні світла і непрацюючих світлофорах? Адже відключення світла призводять до підвищення небезпеки на дорогах. У патрульній поліції Одеської області нагадали, відсутність освітлення вулиць вимагає більше уваги і зосередженості як від водіїв, так і від пішоходів.
Під наглядом комунальників міста Одеси наразі перебуває більше 3,5 сотень світлофорних об'єктів. Ключові перехрестя, які забезпечують трафік у місті, оснащені акумуляторами. Утім, у патрульній поліції Одеської області закликають бути уважними і дотримуватись правил дорожнього руху під час відключення світла.
Загалом в місті світлофори зараз без Живлення працюють, є такі тільки кілька вулиць, де світлофори не працюють. На цих ділянках дороги виставляються регулювальники. Тож водії, повторіть обов'язково правила для регулювальників. Якщо ж регулювальника немає, то всі знаки дорожньої розмітки, знаки, вони стають у пріоритеті.
Не тільки повторити правила дорожнього руху, а й нагадати про них у колі своїх родичів і друзів, закликають правоохоронці, бо це збережені життя, здоров'я і транспортні засоби.
Щоб були вкрай уважні, обережні, тим паче зараз, коли різко змінюється погода, також це впливає на дорожню обстановку. І ще хочемо нагадати водіям, щоб вони завжди користувалися ременями безпеки, як самі, так і просили своїх пасажирів. Адже це в першу чергу життя, це здоров'я і ремінь безпеки вкрай гарно рятує життя у випадках складних ДТП, важких ДТП.
Також фахівці радять не забувати знижувати швидкість перед перехрестям. Оптимальним для перетину вважається 20-30 км на годину. Ще пам'ятати про правило правої руки і особливості перетину перехрестя з круговим рухом. Слід бути особливо уважними пішоходом під час відключення світла.
Пішоходи, до вас особлива увага. Пам'ятайте, що ми переходимо вулицю, там, де є зебра, розмітка. Ми слідкуємо, гарно слідкуємо за тим, як їздять водії, не поспішаємо. Також закликаємо усіх, і дорослих, і малих, ще раз одягати на себе світлоповертальні елементи. Зараз це модно, це класно, це корисно в першу чергу, і це про вашу безпеку.
А водії повинні, повертаючи праворуч або ліворуч, дати дорогу пішоходам, які переходять проїжджу частину, на яку повертає водій, а також велосипедистам, які рухаються прямо в попутному напрямку. Окремо у патрульній поліції наголосили про режим пропуску спеціального автотранспорту, що сьогодні дуже на часі.
В місті працює спецтранспорт, і ми маємо надавати перевагу при проїзді спецтранспорту. Це і поліцейські, це і швидка допомога, це і ДСНС, адже пам'ятайте, що кожна хвилина, кожна секунда може врятувати життя.
І на додаток про домашніх улюбленців на прогулянці. На них краще одягати нашийники, що світяться. Так усім буде безпечніше дістатися додому.
Зухвале пограбування в Одесі. Двоє приїжджих заманили одесита в безлюдне місце і силоміць відібрали всі цінні речі, зокрема й дорогий смартфон. Фігурантів вже затримали, обом загрожує тривалий тюремний термін.
Поліцейські встановили, що з жертвою зловмисники познайомилися в інтернеті. Один із спільників почав спілкування з 21-річним одеситом, а потім домовився з ним про зустріч і завів у тихий провулок. Там до них приєднався другий подільник.
Молодого чоловіка побили, почистили його кишені, забрали мобільний телефон і втекли, заподіявши матеріальної шкоди на суму майже в 50 тисяч гривень. Потерпілий одразу звернувся до поліції. Правоохоронці вже наступного дня затримали правопорушників. Ними виявилися чоловіки 24 і 32 років, які нещодавно приїхали до Одеси з інших регіонів і мешкали в орендованій квартирі. Фігурантам повідомили про підозру, їм загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна, повідомили у прес-службі облполіції.
А зберегти планету від екологічної катастрофи. Здавалось би, ці слова дуже загальні, але сприяти цьому може кожен з нас і не треба докладати якихось надзусиль. Мова йде про пластик, який, до речі, шкодить не тільки екології, а й здоров'ю і людей, і тварин.
У країнах Євросоюзу сміття сортують вже давно. На вулицях, в парках, в метро, у дворах встановлені ємкості для паперу, металу, скла і, звісно, пластику. В Україні і, зокрема, в Одесі це поки що рідкість. Навіть контейнери для пластику є не у всіх районах міста. І далеко не всі готові накопичувати вдома пляшки та потім везти їх, наприклад, сюди, в парк Перемоги. В той же час пластик, який попадає на загальні сміттєзвалища, там тільки починає своє довге життя. Часто вітер переносить його до водоймів.
Близько 90% пластику, який знаходиться у воді, річках або морях, він перенесений з суші, з ось таких звалищ. Ось там багато тварин, рослин, риби також можуть його переплутати з їжею. І це є навіть окремі дослідження, що птахи, які знаходяться над морем, саме білий пластик дуже часто плутають з їжею, на відміну від прозорого. Тому білий пластик окремо не викидаєте на звалище. Ось знову потрапляє в організми птахів, шкодить їм.
Де б пластик не знаходився, у воді чи в ґрунті, він несе тільки шкоду, говорить еколог, бо він нікуди не зникає протягом десятків, а то й сотень років, а його мікрочастинки накопичуються в організмі людини.
Він розкладається під дією сонця, і мікропластик потрапляє потім або в інші організми, і потім до нашого організму, або з водою в наш організм, таким чином накопичується в організмі людини. І в організмі людини він може утворювати такі кластери, на яких накопичуються забруднюючі речовини, які потім виконують роль ось таких стимуляторів розвитку, як доведено, або онкологічних захворювань, або проблем крові.
Пластик – це і пляшки, і тарілки, і стакани, і пакети. До речі, ми користуємося пластиковим пакетом в середньому від 7 до 15 хвилин і викидаємо його, а потім він десятки років шкодить нашій планеті. Пакети можна збирати та здавати на переробку, але в Одесі є тільки одне таке підприємство.
Якщо це плівка паковочна, її також можна збирати. В Одесі є пункти прийому вторинної сировини, які цю плівку приймають. Якщо цей пакет шуршить, Якщо цей пакет не тягнеться, коли ви його розтягуєте по сторонам, то тоді ці пакети, на жаль, не переробляються і їх можна відправити тільки на спалювання, що дуже дискусійно, чи безпечно так переробляти пакети.
І відмова від використання пластику – це турбота і про довкілля, і про тварин, і про власне здоров'я. Бо, наприклад, повторне використання пластикових пляшок або зберігання напоїв в них на сонці може нашкодити організму, зауважують фахівці.
Пластикові пляшки з маркуванням ПЕТ легко перероблюються, говорить еколог, але використовувати їх треба свідомо.
Перше – це один раз використовувати ПЕТ-пляшку. Друге – це використовувати її, якщо вона зберігається на вітрині, в холодній температурі, не під прямими променями сонця.
Аби мінімізувати шкоду і для себе, і для навколишнього середовища, треба розпочати вести себе екологічно, а саме сортувати сміття та викидати пластикові вироби саме в такі контейнери.
У нас є класичні підприємства, які беруть пластикову пляшку, пластикову кришку, подрібнюють, гранулюють і віддають або українським виробникам, або за кордон для виготовлення пластикових предметів. Всі прищіпки, відра для сміття, вони всі зроблені з такого пластику, який хтось переробив.
До речі, ці стовпчики теж зроблені з пластику, а кришечки навіть допомагають нашим захисникам, розповідає Владислав Михайленко.
У нас є організація «Місто майбутнього», і «Місто майбутнього» збирає кришечки для потреб ЗСУ, всеукраїнський збір кришечок за повномасштабну війну. Тільки кришечками було закуплено один реанімобіль, 3 безпілотники, один FPV-дрон і ще 3 дрони, один з яких це Mavic, досить дорогий дрон, і це тільки за рахунок того, що ми збирали кришечки і здавали їх на переробку.
На перший погляд здається, що необхідно змінити занадто багато звичок та засвоїти безліч інформації. Однак варто почати з невеликого кроку і прийняти рішення. З цього дня я буду думати і про своє здоров'я, і про майбутнє нашої планети.
Сортування сміття від тренду до необхідності. Наші кореспонденти дізнавалися у мешканців Одеси, чи долучаються вони до сортування відходів та що вони знають про шкоду від пластику.
У світі сортування сміття стало справжнім трендом, який дійшов і до України. Люди починають розбиратися, де переробляти папір, бляшанки, пластик та органіку. Співрозмовники знімальної групи «Град» в свою чергу також розподіляють відходи. Вони вважають, що важливо зберігати чистоту нашої країни та планети.
Ну, есть обычно специальные подготовленные места для этого, поэтому стараюсь в такие места выкидывать.
Є спеціально підготовлені місця для цього, тому намагаюся в такі місця викидати.
От сюди відношу, і в мене біля будинку є контейнер для паперу.
В нас є окремий сміттєвий ящик.
Туди ми і сортуємо. Окремо ящики для побутових відходжень, окремо для пластику.
Ну, є спеціальні ж баки, де пластик приймається, сортуємо папір, також здаємо. Ну і такі пищеві, як відходи, також все це розграничується.
Сортування сміття – це лише початок великої справи збереження довкілля. Про шкідливий вплив відходів, особливо пластику, на природу знають майже всі. Більшість опитаних нами мешканців Одеси обізнані в цьому аспекті.
Це дуже довга розмова. Від того, що мікропластик в продуктах, в рибі, в океані, ми думаю, ми всі про це знаємо, правда?
Чесно, не так цікавилася <laughs> глобально. Знаю, що треба сортувати, щоб його перероблювали, щоб він менше потрапляв в природу нашу і загрязнював і океани, моря, річки, і все-все-все інше.
Він засмічує, в принципі, все наше середовище, воно ж дуже довго не розкладається.
Брелоки на ключі, іграшки та навіть протези виготовляють з переробленого пластику. І це ще не весь перелік. Наше опитування показало, дехто ознайомлений з інноваційними методами переробки, а інші зізнаються, що мало знають про долю пластикових відходів після утилізації.
Ну, если честно, нет.
Ну, якщо чесно, то ні.
Если насчет пластика, то нет, не видела.
Стосовно пластика ні, не бачила.
Видела в отношении стекла, например, что могут собирать и переплавлять на другие изделия, но насчет пластика нет.
Бачила стосовно скла, наприклад, що можуть збирати, переплавляти на інші вироби.
Знаю, що в деяких країнах його використовують для ремонту доріг.
Так, знаю, і, по-моєму, там і якісь протези з нього роблять, і посуд, знаю, роблять. Все багато чого роблять. Ну, тобто зараз його використовують.
Та не всі впевнені в тому, що після сортування відходи йдуть в потрібне місце.
Оце невідомо. Думаю, що його продають. Деякі кажуть, що ці контейнери викидають і в загальне сміття, але я маю надію, що ні. Тому на їх совісті.
Сортую сміття, так. Але питання в тому, куди воно потім далі їде.
Окрім як на уроках біології у школі, малеча також знає про важливість сортувати сміття, зокрема і від батьків.
Ну, ми вчора, наприклад, на морі збирали пакети, тому що знаємо, що вони не розлагаються і шкідливо впливають на середовище у воді.
Фахівці наголошують, кожному з нас вже наразі необхідно задумуватися над своїм побутом та вчинками щодня, адже тільки від персональних рішень залежить, як ми будемо жити та який у нас буде екологічний стан.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.